Вітаю! У нас на порівнянні два прилади від Minelab Intrepid і Midihort від Nokta. Ці відео ви побачите тест саме на динар на глибині орієнтовно п'ятнадцять сантиметрів. Ґрунт підмішаний, тут і чорнозем, і глина, і багато чого іншого, навіть каміння. По відсіву заліза, певних корків, в тому числі і складного. І ще одна монетка. Це буде, напевно, сюрпризом. Ви повинні знати всі, які плюси, так і мінуси. Один з цих приладів взагалі не бачить цю монету, практично там на певних глибинах. У нас місце сильно засмічене, цей прилад надстабільний на траву. І, як бачимо, ним тут чудово шукати і доволі простий. Але все-таки, якщо ми підійдемо до нашої монетки, до тесту, ви все зрозумієте. Ми пройдемо пивну корок сіє, залізо, складне, плоске з різних сторін. Мінелаб пивну пробку в кольорі кидає і складне залізо теж. Хоча, якщо ми візьмемо класичні цвяхи, вони будуть відсіюватися. Ходити можливо, але не настільки комфортно. Не можемо визначати центри, йде блокування поміж залізом, бачимо, і кольором, але, уви, прилад саме для початківців, а цей прилад саме для дітей. Це, що дитячий в нас прилад в руках, це доведено не просто тим, що в нього суперкласний дискрим, щоб дітям менше копати, а й характеристиками. Навіть пивну корку, дивіться, відстань сантиметрів п'ятнадцять, а тепер мідну монету. Ух ти, десять. Тобто дуже примітивно. Хоча динарія бере більше, але ось ця саме мінус дає можливість вирізати непотрібні речі, саме щоб дітям було менше копати. Тому Minelab, ну, бере сантиметрів двадцять п'ять цю мідну монету. На чутливість у нас динарій. М-м, не бачить. Не бачить, вже тру об ґрунт, не бачить, ледве-ледве щось хрюкає. Ну, сантиметрів дванадцять побачить, не більше. І підводний, а цей ні. І цей буде на морях, на солях працювати, а цей не може. Він там просто буде фантомити, але глибина на той же динарій тут буде. Бачимо. Дуже чіткий сигнал, тобто п'ятнадцять сантиметрів. Це саме його навіть з проходу. Цікавіше живлення, але він малогабаритний по розмірах, а цей більший по розмірах.